СБУ повідомила про підозру колаборантці, яка допомагала РФ депортувати понад 1000 українських дітей. Неповнолітніх вивозили до Севастополя протягом вересня-жовтня минулого року під виглядом добровільної евакуації. Серед потерпілих – сироти і сотні дітей, батьки яких були незаконно затримані окупантами на спробі виїхати із зони бойових дій. Для забезпечення депортації неповнолітніх російські загарбники залучили власницю однієї з кримських туристичних агенцій. Саме вона добровільно погодилася допомогти окупантам примусово вивезти дітей з Херсона, Мелітополя, Донецька, Луганська та Макіївки на територію тимчасово окупованого півострова. Для цього виділила автобуси та забезпечила подальше розміщення депортованих дітей на базі соціальних об'єктів у Криму. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили власниці турфірми про підозру. Наразі вона переховується на тимчасово окупованій території півдня України.